Так, розбираємо шахедні блоки. Це іжовський блок, а оце вже набір щось з нового блоків з шахедів, які роблять в Елабузі. Ну, значить, що в нас є? У нас є оці от плати, малінки їх називають. Це фактично зв'язок, як спілкується шахед за допомогою оцих модемів, які по GSM зв'язуються. До речі, один от Kyivstar, ось така карточка Kyivstar, а друга карточка у нас просто біла сімка. Значить, що в нас є? У нас є отут фактично флешечка там на 32 ГБ, де записаний Linux, який управляє. Це плата Raspberry Pi, це вже зверху все допрацьовано ворогом. Значить, на ньому є всі дані, параметри, де записуються логи, тобто самого борта. А далі як він спілкується? Він виходить там на антени. От вони отут виходять. Значить, де вони там оці антени? А, от вони отут. І фактично він може через Telegram-бот, там є Telegram-бот, і вони спілкуються собі, отримують завдання, перелітають. Но найцікавіше, такого раніше не було. Оце плата, якась новий блок, називається він Свекла. Блок Свекла тут пише. І що він робить? Поки хз. Ну, тут є батарейка, тут є флешка здоровенна на 2 гіга. Він щось чи записує. Ну, ніби тут понятно, це якийсь перетворювач, швидше всього, що там з 28 на 5 вольт робить. Але воно 100% щось чи записує, чи камера була, чи відео, тому що це з шахеда, від якого лишили тільки ошмьотки. От з ним треба поки розбиратися. Щось на новому.
Few moments later.
Ну все, так, півгодинки, порозбиралися хлопці. І вже все понятно, що це. Коротше, у шахеда тепер є Свекла, це бортовий самописець, фактично. Тобто він записує всі дані, все, що можеш читати зі всіх датчиків. Ну, коротше, оце чорний ящик у них. Ну, таке не дуже чорний получився, але ящик.